Півроку тільки займаюся тим, що проводжу освітню кампанію, пояснюю, що таке офіційна допомога розвитку, що це гранти, кредити, консультанти, що це є ціле портфоліо, яке там надається Україні, яке рахується організацією О С Р в Парижі. Мені хочеться залучити більше а, таких людей з новим мисленням, які хочуть тут будувати свою країну, які люблять цю країну.
Але є, є очевидна річ, що ніхто не буде працювати задурно насправді ніколи, тому що ну, це не може тривати вічно. У мене гостя сьогоднішнього ефіру Олена Трегуб, директор департаменту з міжнародних програм саме в Міністерстві економічного розвитку та торгівлі. Дякую, що знайшли час.
Добрий вечір.
Як вам взагалі зараз без Айвараса?
Е, ну, це для нас всіх був великий стрес, коли ця відставка трапилася, і е, всі ж приготувались уже залишити міністерство, але, бачите, ситуація так затягнулась, тому що міністр, так, міністр зараз є де юре міністром все ще, і тому, звичайно, вся команда ще на місці.
Не зрозуміло поки що. Та чим це все закінчиться? Та? Угу.
І ми продовжуємо в нормальному режимі працювати зараз.
Ну, я радий це чути. Ми сьогодні поговоримо про те, що, ну, насправді зараз ми говорили тільки що про, теж про конкурс, про конкурс на головного архітектора Києва, який тут вже виходить на фінальну стадію.
Угу.
Виявляється, що в нас в п'ятірці опинилося п'ятеро дуже успішних, вже не дуже молодих архітекторів, які мали вже великий бекграунд. І якби не зрозуміло, що ці люди хочуть отримати на три-сім тисяч гривень на оці, на, потрапивши в це крісло, окрім того, що там можна, ну, теоретично, наприклад, та, досить непогано заробляти на корупційних оборудках.
Угу.
То це далі залишається проблема. Є інша проблема, є люди, які приходять там і втомлюються боротися з бюрократичною системою, отримувати, наприклад, там, там по дев'ять-вісім місяців якісь дозволи на оренду там і так далі від держави, будучи вже керівниками державного, наприклад, навіть якоїсь інституції.
Угу.
От, і при тому всьому вони, знову ж таки, мають там п'ять тисяч, наприклад, зарплат. Ну, словом, це іде, це, насправді, я кажу, це пані Олені, але це її так само питання. Я не знаю, яка там у вас зараз зарплата в МЕРТ, думаю, що не дуже висока.
Ну, так. шість тисяч десь приблизно в місяць і плюс бонус, тобто премія за рахунок фонду тих працівників, кого ми скоротили.
шість тисяч. Це якщо працювати в три зміни, я думаю, спокійно можна в Макдональдсі стільки заробляти.
Звичайно, ну,
Тобто, ну, насправді питання, тобто, чому ми так низько оцінюємо своїх там міністрів, заступників міністрів, і так далі, керівники департаментів? Відповідь, вона на поверхні існує, так?
Так, чому так низько? Тому що, по-перше, об'єктивна ситуація, що бідна держава, прив'язані до сітки, так, нашої бюджетної, до прожиткового мінімуму.
Ну, до мінімальної зарплати, так, так.
Так, так, так. Тобто весь час, коли я жаліюсь на те, що е, такі маленькі зарплати, всі кажуть мені, так люди ж на півтори тисячі гривень живуть.
Хтось каже, а шість тисяч, то, то це ж нормально, це, це абсолютно.
Але я на це відповідаю, що, ви знаєте, якщо не найняти менеджерів на два-три роки висококваліфікованих, щоб вони перевернули цю державу з ніг на голову і е, навпаки з голови, з голови на, на, ні, на ноги поставили цю державу, і щоб вони побудували тут нормальну країну, яка забезпечує нормальні послуги своїм громадянам, нормально керує процесами на цій території, то тоді і будете продовжувати отримувати по півтори тисячі гривень, і так ми далі будемо продовжувати жити.
Ну, це питання насправді та, з одного боку компетенції, тобто не може людина, ну, компетентна, з доброю освітою і з, ну, тобто це питання просто ринку. Не може бути держава бути поза абсолютно ринком, якщо ми говоримо про якихось посадовців. І а,
Ну, абсолютно. Ви правильно говорите про ринок. Наприклад, ну, я...
проводиться конкурс, і потім туди дуже важко знайти.
Е...
От конкурс, знову ж таки, я зараз про центр Довженка.
Так.
Всі там так переживали, що не переоберуть Козленка, цього, який там його очолив, бо там всі так просили і не хотів його міністра призначати.
Угу. Угу.
Так там був в нього лише один конкурент подався. Хоча ніби це доволі таки престижний, успішний, восьмиповерховий, зокрема, будинок.
Правильно.
Так.
Правильно, так само, коли зараз кажуть, що новий закон про державну службу, який вступить зараз в дію в кінці квітня, вводить конкурси, і що в нас тепер все налагодиться, я сміюсь постійно, тому що хто прийде на ці конкурси, там, де буде посада за сім тисяч гривень?
Ну, треба розуміти, тобто сама, ну, ідея, ну, тобто приблизні, приблизні ціни, це, наприклад, я думаю, п'ять тисяч доларів, це на, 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 на менеджера такої, ну, там, трошки вище середньої руки, це так є просто на ринку в Києві, ну, наприклад, ну, і не може бути, напевно, менша зарплата в чиновника високого рангу, тому що в іншому випадку йому дуже важко або боротися зі спокусами, або, ну, або, або просто виживати на ті гроші, чесно кажучи.
Ну, я думаю, що зараз...
Або спокусами, там спокуса може бути не те, що взяти хабар, спокуса може бути просто піти і працювати десь на приватному, в приватному сфері, от і все.
Ну так, звичайно. Ну, п'ять тисяч доларів, про це зараз ніхто не говорить. Зараз говориться елементарно про те, що треба платити людям достатньо, щоб вони могли без проблем, не задумуючись, чим дітей годувати, ось як я зараз фактично задумуюсь, жити просто в столиці України. Тому що я, наприклад, приїхала з Вашингтону, так, у мене, ну, все там, моя квартира, все лишилось там. Так, тут я знімаю квартиру.
Е, Тут в мене діти ходять в школу, я плачу за няню, і я фактично дофінансовую сама себе уже цей цілий рік, живу на свої заощадження. І таке враження, що система побудована так, що просто е, вони нібито запросили молодих людей, е, таких як я, незалежних, е, і самі сидять і чекають, поки ми вже, в нас гроші закінчаться, енергія закінчиться, і ми собі підемо. Е, і тоді все продовжиться по-старому.
Там, по-старому це коли в людини там зарплата шість тисяч офіційна, і він там їздить, там, не знаю, на Ескалейді, Каділаку і, і так далі.
Ну, абсолютно. Подивіться, які машини паркують під Кабміном.
Так.
Люди по двадцять років працюють на держслужбі, при, при цьому у них звідкись є водій, звідкись є Range Rover, звідкись є найновіші телефони. Одного я питаю, а як ви виживали весь цей час? А він каже, мені друзі скидались на зарплату. Там, ну, інші я там дізнаюсь.
Вони, напевно, сміються з вас, думають, боже, які ідіоти. Ми тут так нормально жили, а вони тут думають, що можна щось змінити.
Вони, ну, дійсно, вони...
Ви для них наївні.
Ми ходимо їм і кажемо, а як же ж це так? А що ж це таке за робота, що це не можна прожити взагалі в Києві? Вони отак слухають, кивають головами, так, так, так. І, тобто є люди, кому треба зарплати, є люди, кому не треба.
Боже, я пам'ятаю представлення Абромавичуса перед комітетом з економічних питань в парламенті. І сидять ці депутати, які, перепрошую, накрали грошей бюджетних. І вони йому кажуть, що ти нам, хлопчик, розповідаєш? Ну, саме це ставлення до новопредставленого міністра мене просто, наприклад, вразило. Просто я, я, я дивився на це і був, я був в шоці, тому що для них він ніхто. В нього немає тих мільйонів, які є в них, а наче він ніхто. І він не знає правду життя, яка є в тому, що треба просто пиляти бюджетні кошти, а виборці – це ідіоти. Добре, менше тим, я вже трошки подався в лірику. Я хочу все-таки нагадати про те, що ми хотіли говорити про ці дев'яносто мільйонів євро. Це взагалі адекватна сума? Вона би вирішила питання, ну, не знаю, адекватних зарплат для людей, які от, ну, там, кинули якийсь успішний бізнес, там, не знаю, Вашингтон. І...
Ну, це була, це було тимчасове рішення, воно було запроваджено для того, щоб була ідея в тому, щоб принаймні з чогось почати. В нас є триста тисяч державних службовців. Ідея була така, щоб наняти принаймні в центральній владі цих ключових головних реформаторів там по міністерствах, наняти їх там до тисячі, наприклад, платити їм не по п'ять тисяч доларів, ну там принаймні там по дві, по тисячі доларів, так принаймні, платити їм, щоб вони могли нормально працювати і залучити цих людей ззовні, фактично по конкурсах їх провести, по таких конкурсах, схожих, як в Євросоюзі. Я не знаю, чи ви знаєте, але в Брюсселі, коли ти вступаєш, наприклад, на державну службу, там ти здаєш тест, який дуже схожий на джі ар і чи джі мет, це от де є частина, тобто знання історії, знання права, а є ще частина математика, логіка, лінгвістика, тобто дуже комплексний тест, і там гарантія, як людина здає цей тест і потрапляє, що ця людина є високого рівню розвитку і освіти. І європейці хотіли, щоб ось такі були тести, щоб була відбіркова комісія, щоб прийшли люди ззовні. Але ми повинні були написати план, наш уряд, наш Кабмін, як ми це все будемо робити. І цього action plan, цього, цієї стратегії не було написано більш ніж рік пройшов, і тому вони сказали,
Хто мав її написати, хто відповідає за це?
відповідаю, ну, офіційно, як мені говорили європейці, що це міністр Кабінету міністрів Ганна Онищенко, її заступниця Наталія Гнедюк. Тобто я знаю безпосередньо, що вони очолювали, координували робочу групу, яка це розробляла. Також це Нацдержслужба, агентство окреме, яке існує в нас, яке опікується питаннями державної служби. І от вони повинні були за це все відповідати. Але проблема відразу, і європейці про це казали, чому таке велике питання, таке складне питання не взяв е, якийсь більш е, ну, впливовий гравець там, чи прем'єр-міністр, чи якийсь ну, віце-прем'єр-міністр, чи міністр. Розумієте, е, не було, е, таке було враження, що спущено було оце завдання спеціально таким чином, щоб воно в кінці провалилося, або просто це не зрозуміли важливість цього завдання. Я не знаю. Але це просто, ну, те, що трапилося цей рік, це провал. І я як державний службовець можу прозоро про це говорити, тому що розвалилася частково моя команда, команда інших людей, кого я знаю, людей.
Люди просто не витримали вже цих зарплат.
Звичайно, тобто у мене звільнилася, ну, значна частка людей. Я витратила скільки часу, щоб їх зарекрутувати там з усього світу, шукати їх. І вони всі приходять і кажуть, ну так, а це що, це будуть нам, ну, безплатно працювати нам, чи як робити? Ну і так само ми себе теж відчуваємо ошуканими, тому що нам сказали, окей, ви можете прийти працювати, але у вас не буде ні грошей, ні людей, і робіть, що хочете. От робіть собі реформу, отак от, на от у нас порожній стіл, нічого вам не дали, і ви думаєте, що вам робити. Ну це просто трошки як знущання виглядає. І, ну, дехто там нам допомагають, звичайно, проекти технічної допомоги, коли ми наймаємо консультантів різних, але це знову ж таки наскільки нездорова система, щоб ви зрозуміли, тобто мій, мої радники різні, мої помічники отримують втричі, в п'ять разів більше, ніж я. Розумієте? І <laughs> тобто молоді люди, студенти, які мені допомагають, а я там заступник міністра, міністр, тобто ті, хто на себе беруть величезну відповідальність, ризики, в яких, ну, масштаб роботи зовсім, ну, не порівняти, отримують менше. І це породжує управлінський конфлікт, як би ти не... Ну, тобто я до цього нормально ставлюся, це, але все-таки от коли це Я розглядаю ціле наше міністерство, я дивлюся, як це все працює. От люди, які консультанти, вони все-таки, розумієте, вони сприймаються як консультанти, і оці люди, які державні службовці, вони всі от, отак от, скажімо так, десь там, якби всередині, там дуже глибоко своєї голови думають про те, що хлопче, а чого ти от отримуєш ти в п'ять разів більше, ніж я, і ти мені там папірці носиш, якби.
Ні, ну, є різні радники-консультанти, є той самий Адомас, та, наприклад, Аудіцкас, який був віце-прем'єром там в себе в країні.
Ну, це... Так, це, це різні.
Та.
Тобто таких, як більш консультантів досвідчених, таких як Іван Міклаш, Адомас Аудіскас, вони більше грають, грають роль як такі тім-лідери, тобто вони у своїх командах головні. Мається на увазі, в нас є у всіх, у кожному департаменті, є просто консультанти, які нам допомагають.
Я розумію, я розумію, вони мають більше зарплату, мають, звичайно, інші повноваження.
Да, і це така, ну, нездорова, нездорова ситуація просто.
Та, та. Слухайте, ну, насправді ми спостерігаємо за, ну, от то, що каже пані Олена, про те, що просто частина команди, які вдалося переконати, все кинути і взятися за це все, і вже відходять. Ну, тобто це, це, ну, Україна стане, не дай Боже, fail state, коли просто люди, які взялися за ці всі реформи, абсолютно розчаруються в тому, що їх можна провести.
Абсолютно. Я, я цього боюся. І так, у нас, ось дивіться, був керівник департаменту інвестицій з Лондону. Він приїхав, він працював в І Бі Ар Ді. І він трошечки в нас попрацював, ну не трошечки, десь більше ніж півроку. І він каже, я жертвую інтересами своєї сім'ї, і воно так виглядає, дуже величезний тиск від сімей на нас усіх, дуже великі проблеми у сім'ях, тому що сім'ї говорять нам, ви ставите інтереси там якісь ефемерні України там, чи своїх реформ вище, ніж інтереси своєї сім'ї, тобто ми для вас менш важливі. Тому що ви багато часу цьому присвячуєте, ви працюєте на вихідних по вечорах, і ви не приносите жодної копійки в сім'ю. І тому тиск від сім'ї, от в нього був, він поїхав, покинув цю роботу. У мене зараз точно така сама проблема в сім'ї, тому що сім'ї просто не розуміють, як можна, ну, це робити. Розумієте?
Ну, я, я просто, я просто мені страшно про це подумати, але виходить, що для, ну, ну, люди, як би це сказати, а, ну, це справді на ентузіазмі, <laughs> просто на, на, на якомусь такому, ну, воно не може тривати вічно все-таки. І, і головне, що <laughs> я так розумію, що немає якоїсь вдячності за це все.
Не може тривати. Ні.
Тобто навіть суспільство не, ну, не, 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 не розуміє, що насправді люди такі, як, ну, не знаю, там, не знаю, навіть пані Олена, вони ж не пропадуть, опинившись поза міністерством. Розумієте, друзі?
Ну, звичайно.
Вони просто повернуться на якусь нормальну високооплачувану роботу і будуть заробляти великі гроші, і поїдуть навіть з цієї країни. А от ми з вами залишимося тут, в цій країні, і уявіть собі, що на ті місця прийдуть звичні корупціонери, от яким насправді більше нема чим зайнятися, тому що в них немає достатньої компетенції заробляти ці гроші. Все, що вони вміють, це красти, і, і вони добре існують лише в цій системі.
Угу.
Боже, викиньте цих людей з прокуратури і судів, куди вони підуть? Я не знаю. Або всіх цих чиновників.
Звичайно.
Якщо візьме бізнес, вони що, вміють займатися бізнесом? Вони вміють тільки красти.
Не, і ви кажіть, розумієте, не тільки справа, що корупціонери, справа в тому, що а, люди повинні бути професійні і кваліфіковані. А де такі люди візьмуться в таких секторах, наприклад, як у мене? У мене сектор офіційної допомоги розвитку. Я взагалі проаналізувала всі синктенки у Києві і, ну, людей, які працюють в сфері там міжнародних відносин, міжнародної економіки, то в нас взагалі немає експертів.
Немає кадрів, немає. Та, я розумію.
У нас, я людям, я півроку тільки займаюся тим, що проводжу освітню кампанію, пояснюю, що таке офіційна допомога розвитку, що це гранти, кредити, консультанти, що це є ціле портфоліо, яке там надається Україні, яке рахується організацією О С Р в Парижі. Тому що у нас наскільки недорозвинений цей сектор, що є постанова про технічну допомогу, всі знають, що таке технічна допомога, і вони думають, що це, от, значить, оце коли донори там щось допомагають грошима зовнішніми, то оце, видно, технічна допомога. Насправді це набагато більший а, спектр інструментів, які, якими би могли наші і чиновники користуватися, там, і громадяни, якби вони його добре розуміли. Але я коли проаналізувала, в нас же ж нема тут у Києві закладів освіти, які це добре все викладають. Мені це все добре пояснили, тому що я вчилася в одній з найкращих дипломатичних шкіл США, США, яка, власне, виховує держслужбовців США, які будуть працювати у сфері зовнішньої політики США. Тобто мене виховали і, ну, ем, освіт, е, дали мені освіту на те, щоб я працювала, скажімо, і надавала цю зовнішню допомогу як представник американського уряду. І насправді, ну, відразу, коли я, ну, закінчила навчання, у мене було, була можливість там отримувати громадянство, лишатися трохи довше в Америці і працювати на їхній уряд. І я подумала, що які в мене, яке в мене унікальне знання, який в мене унікальний досвід. Е, трапився Майдан, і я подумала, я приїду, і це ж я зможу чимось Україні допомогти. Але коли, ну, дійсно, це дуже позитивно, що дійсно так трапилося, абсолютно випадково мене залучили в Мінекономрозвитку, але коли я почала там співпрацювати з іншими стейкхолдерами, тобто членами нашого там уряду, міністерства, я побачила, що ем, у нас не, не дуже цінуються оці різні знання. І дійсно, що от коли їм щось розповідаєш, дивляться, наче ти як з місяця е, упав, і весь час там перепитують, хто ти взагалі такий, який в тебе там дядя, тьотя, хто тебе сюди. Ну, тобто радянський оцей такий е, кронізм, як це називається, кумівство це таке, от, де, де вони цінують людину не за те, ким вона є і що в неї в голові, а за тим, а, які в неї тут зв'язки, да, які в неї тут статки, скільки вона тут накопичила ресурсів і так далі. В Америці, розумієте, от я коли вчилась, мене вразило, ці студенти різні робили всякі такі спеціальні проекти. Я зробила дуже добре, дуже добре чомусь у мене вийшло зробити проект, який полягав у тому, що треба було написати сценарії у випадку військового перевороту в Пакистані, що робити американській владі для того, щоб убезпечити Пакистан від ядерного тероризму, тобто яким чином треба було ліквідувати осередки схованої ядерної зброї по всьому Пакистану, бо там є спеціальна така система, що вони не є в одному місці. І там треба було розробити сценарії, порахувати е, ризики кожного сценарію, навіть жертви порахувати. Ну, тобто ми робили цей проект кілька місяців, і чомусь е, я його зробила найкраще, і відразу, е, як тільки от професор повиставляв там оцінки і так далі, зі мною е, сконтактували National Defense Institute. І е, запросили, сказали, що Олена, от ми хочемо, щоб ви у нас працювали. Розумієте, відразу. Вони не питали: Олена, а хто ти така? А де твої батьки? А яка в тебе машина? Які в тебе зв'язки? А, і я тому думала, що в Україні, можливо, після Майдану ми побудуємо таку систему, як в Америці.
Ну, ви, ну, ви частина тих людей, які будують насправді.
Меритократичну.
Ми ж теж на вас покладаємо дуже великі сподівання.
Ну, ми будуємо, будуємо, але щось нас дуже мало.
Я розумію.
Розумієте? Мені хочеться залучити більше а, таких людей з новим мисленням, які хочуть тут будувати свою країну, які люблять цю країну.
Але є, є очевидна річ, що ніхто не буде працювати задурно насправді ніколи, тому що ну, це не може тривати вічно. Це ми всі дуже добре розуміємо. Тобто волонтерство, воно не може бути на державному рівні, не може бути волонтерська держава. На жаль, поки що. Ми <laughs> не в тому світі живемо. Добре, дуже дякую. Олена Трегуб була в нас, директор Департаменту міжнародних програм Міністерства економічного розвитку та торгівлі.